Кухарський Олег Григорович, позивний Кухар. Солдат-радіотелефоніст 3-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону. Народився 31 січня 1986 року в селі Чайчинці в сім'ї Кухарської Лідії Миколаївни та Кухарського Григорія Ілліча. Він зростав у простій, щирій сім'ї, був старшим братом для сестер Світлани та Зоряни. У 1992 році пішов у перший клас Чайчинецької школи. Після закінчення школи Олег пішов вчитися у Лановецьке професійно-технічне училище. 20 листопада 2023 року Олег був призваний до лав Збройних сил України. Він пройшов навчання і став частиною кулеметних військ, а згодом був переведений до ОБМБР. Він служив, думаючи про дім, про рідних, які чекали, про мир, що обов'язково повернеться. Олег мужньо виконував свій військовий обов'язок, захищаючи рідну землю та майбутнє України. Тривалий час Олег Кухарський вважався зниклим безвісти. Рідні чекали, молилися, тримали надію в серці, що він повернеться додому, хоч втомлений, але живий. Та, на жаль, стало відомо про найгірше. 15 листопада 2024 року Олег Кухарський загинув, отримавши поранення, несумісні з життям, поблизу населеного пункту Петрівка Покровського району Донецької області. Він віддав своє життя за мир, за тишу в домівках, за майбутнє України. Похований Олег Кухарський 3 липня 2025 року на сільському кладовищі в селі Чайчинці Борсуківської громади. Його життя обірвалось на війні, але пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях рідних, друзів та побратимів. Полеглі герої в пам'яті нашій слід залишають на довгі роки. Сторінки історії писані кров'ю, в душах людських, у серцях навіки. Вічна пам'ять і слава герою!